Будемо зараз разом із вами прикрашати торт. Ви кажете, що у мене не прикрашені, чи я не можу вкинути якоїсь ягідки наверх. У мене є маршмеллоу, які я заказала для своєї фемітки. Ось, бачите, дома готують такі. І я зараз ними буду украшати. Давайте, зайченя куди? Зайченя хай буде посередині, корову спереду отак. Раз поставлю. Щоб в мене теж був прикрашений торт. І оцих, а ну дивіться, гарно так буде, якщо я ще цих поставлю отута. Гарно. І зараз ще сливки вирву, покладу, щоб ви не казали, що я не можу прикрасити торт. У мене він прикрашений буде. Так. А ну. Єсть. Давайте зараз отак і сливки по кругу покладу. Отако, гарненько. Ану, отак. Отак. Звісно, б красиво так з гілочкою покласти. Або й покладу так з гілочкою гарно. Дивіться, ось як красиво. Ну що, як вам мій торт? Мені подобається. Головне, що він дуже смачний, домашній, такого ви в магазині точно не знайдете.